У Вінниці відсвяткували 30-річчя Національного аграрного університету, наймолодшого серед аграрних закладів України. З цієї нагоди у місті влаштували справжні народні гуляння. У парковій зоні навчального закладу були встановлені презентаційні майданчики факультетів та філіалів із будиночком з ковбасами, копченим салом та картинами із сиру. Вінницький національний аграрний університет сьогодні показує значні результати, зокрема використовуючи новітні розробки в телекомунікаційних технологіях для вдосконалення навчального процесу. На святі побував міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк. Він привітав керівників, викладачів та студентів цього вищого навчального закладу із річницею, а також відзначив наступне.
Подія, з одної сторони, вона прогнозована, з другої сторони, знакова подія. Бажаю успіхів і переконаний, що ви в майбутньому на вершині досягнення слави будете згадувати цей день. Святом вас!